Друзі, привіт! Це я, Артем Підгорний, і у цьому відео ми поговоримо про управлінців. Треба розмежовувати власник бізнесу та управлінець. Власник бізнесу може бути управлінцем. Управлінець може стати власником бізнесу або частковим власником бізнесу. Що таке власник? Власник – це той, кому належить майно. Бізнес, який має право змінити управлінця, має право продати, має право подарувати, має право самому керувати бізнесом. Хто такий управлінець? Управлінець – це та людина, яка управляє бізнесом. Що значить управляє? Вона приймає всі рішення щодо бізнесу і несе за них відповідальність. У тому числі відповідальність за законом, оскільки керівник несе повну матеріальну відповідальність за всі шкоди, які заподіяв під час керування компанією. Так ось, багато власників, на жаль, вважають, що можуть влазити у будь-які процеси компанії, тому що вони власники. Це хибне уявлення, оскільки вони нанімають когось, хто керує. Коли він керує, це, знаєте, ти керуєш автомобілем, а хтось бере і дьоргає там руль. Да? Або дуже часто там багато анекдотів навіть на цю тему, там дружини сидять, да, і підказують, куди їхати, як керувати, як тормозити і так далі. Уявіть, як це бісить. А тепер уявіть це на гігантських масштабах, так? От в бізнесі. От у бізнесі багато власників виконують функцію такої дружини, яка сидить і піддакує під руку. До цього це що призводить? Нервовий стрес для керівника, відсутність авторитету керівника. Далі це зниження його активності, зниження його лояльності, зниження його ефективності, небажання керувати цією компанією і бажання передати керування власнику бізнесу. Да? Ось як з автомобілем. Да? Там встав, там, ти знаєш, як їхати, їдь сама. Все, встав і там сів на таксі та поїхав додому. Ось таке відбувається у багатьох бізнесах. Особливо, коли власник бізнесу для того, щоб створити певні комфортні умови існування у своїй родині, приймає на роботу і підпорядковує управлінцю своїх родичів або своїх там близьких, там, кумів, там, друзів, дитинства тощо.
Тобто тоді взагалі відбувається цікава історія. Є правила, які розпространяються не на всіх. Так? Є команди, які повинні виконувати, але можуть бути виключення. Є завдання, які повинні вирішуватися, але є люди, які, якщо помиляться, то в принципі з них спросу не буде, або буде якийсь спрос менше, або взагалі за це ще й відгребе керівник компанії. Ось така цікава історія. І тому, коли ми приймаємо на роботу керівника, ми повинні розуміти, що це та людина, яка є, на нашу думку, достатнього рівня розвинутим спеціалістом у конкретному напрямку. І він є більш кваліфікований, ніж ми, або ми йому довіряємо таким чином, що він сам самостійно повинен приймати рішення і нести за них відповідальність. Ось. І ми туди лізти не можемо. Ми можемо спілкуватись безпосередньо лише з ним, не впливаючи на роботу його підлеглих, не коректуючи ті процеси, які він вводить, які він запускає. Тобто це самостійна особистість, це не керований овоч. Ось, це самостійна незалежна особистість, якій ми сплачуємо кошти за те, що вона ефективно працює. Або не сплачуємо, коли працює неефективно або недостатньо ефективно. Це треба розуміти. Цій людині характерні амбітність, незалежність, власна думка, власний досвід, бажання вчитись, схильність до ризику, певна доля авантюризму і так далі. Це також треба розуміти. Це далі, в залежності від посад, а також від сфер діяльності, ці співробітники можуть бути наглі, хамуваті, матюкатися, не бритися, некрасиво вдягатися, екстравагантно вдягатися тощо. Тобто це ті люди, які є явними представниками того суспільства, у якому вони повинні бути ефективні. Тому причісувати їх під певну гребінку, під ваш стереотип і так далі немає сенсу. Тому що ви хочете, щоб ці люди були ефективні. Для того, щоб вони були ефективні, вони повинні бути явним прошарком того суспільства, у якому вони працюють. Ось те, що хотів сказати. Вам всім бажаю гарного дня, гарного настрою, а також чекаю від вас ваших відповідей та коментарів. До зустрічі!